Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків повітря з двадцять шостого травня по перше червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків, можливо, початок якогось нового проєкту. Таке, знаєте, саме з початку тижня, начебто ваші бажання виходять на перший план. Тому прислухайтесь до себе, прислухайтесь до того, що вам дійсно хочеться. Цей тиждень саме підходить, знаєте, він буде таким для втілення ваших мрій. Ще на цьому тижні, можливо, якась відверта розмова з кимось. Можливо, щось у вас так, знаєте, або це для того, щоб почати щось нове, щоб щось відкрилось для вас нове, щоб ви щось змогли розпочати. Вам треба звільнитися від ваших таких, знаєте, кайданів, так, знаєте, визволитися. Щось вас так стримує. Можливо, ви, у вас так, знаєте, є таке бажання. Ви розумієте, що вам чогось так дуже хочеться, але ви щось вас так стримує. І ось на цьому тижні у вас карти кажуть про те, що може розпочатися щось нове, але вам треба звільнитися від чогось зайвого. Це може бути, знаєте, і саме ваше, те, що вас стримує. Тому, якщо ви давно хотіли щось розпочати, то цей тиждень буде дуже вдалим для початку чогось нового. Але вам треба звільнитися. Звільнитися, можливо, як від яких таких, знаєте, старих стереотипів. Або, можливо, від того, що ви давно вже робите, і воно вам просто набридло. Звільніться. Звільніться від зайвого. І сміливіше Починайте. Ще на цьому тижні карти кажуть про те, що, можливо, це вже, якщо у вас є якась робота, що ви можете щось додати до неї. І тоді воно може бути, знаєте, вам на перший погляд здається, що це щось маленьке, але від, від цього додавання до вашої роботи в подальшому може, знаєте, з'явитися навіть взагалі інший бізнес якийсь, чи якась взагалі інша справа. Тому нехай на цьому тижні ваші мрії і ваші бажання будуть, знаєте, штовхати вас уперед. Я бажаю вам легкого тижня. Я бажаю, щоб ви йшли за своєю мрією. І ваші мрії і бажання обов'язково здійснювалися. І нехай вони здійсняться. Гарного вам тижня, легкого, такого, як і ви самі. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. У Терезів на цьому тижні, можливо, такий не дуже спокійний початок тижня. Щось у вас буде, знаєте, забагато емоцій. Ви на цьому тижні не будете посидючі, вас, вас штовхають і ваші бажання, і штовхають якесь таке вирішення якихось питань. Тобто ви не будете, знаєте, дуже спокійними. Вам на цьому тижні карти кажуть про те, щоб ваші дії були рішучими, щоб ви були рішучими, щоб ви не сиділи на місці. Бо якщо ви будете просто спостерігати за те, що відбувається, про те, що щось там робиться, і ви будете просто сидіти, то карти кажуть про те, що, можливо, у вас будуть, так, знаєте, дуже, дуже зашкалювати ваші емоції. Це їх буде забагато, це щоб не було депресії. А карти кажуть про те, що щось у вас так, знаєте, десь щось іде спокійно, і саме це вас може вибивати. Тому для того, щоб ви були більш спокійними і не було ось цих зайвих емоцій, то карти кажуть про те, щоб саме ви йшли за вашими мріями, втілювали щось, вирішували щось. Так, знаєте, дуже стрімко щось вирішували. Тобто на цьому тижні у вас не буде такого спокійного тижня. У вас буде, знаєте, дуже багато дій. Тому поверніть ці карти саме в той напрямок, щоб саме ваші дії і ваші бажання ви робили для себе, щоб ви вирішували свої питання на свою користь. Нехай цей тиждень буде для вас емоційно стабільним. Нехай ось ці таки непосидючість саме буде на цьому тижні. Але ви будете щось вирішувати, нехай це буде для вас. Саме для вас. Тому що ви такі люди, що ви даруєте своє тепло, ви даруєте свої, знаєте, ваші дії можуть направлені на когось іншого. Тому нехай ось ця такі події, які будуть на цьому тижні, будуть направлені саме на вас, на покращення вашого життя, на втілення ваших мрій. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай кожна ваша справа і кожне ваше діло буде таким, знаєте, ви будете за, так задоволені собою. Гарного і легкого вам тижня, емоційно приємного. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Давайте, водолійчики, дивитися, що у вас буде. На цьому тижні у водолійчиків, можливо, з'явиться якась ситуація, де вам захочеться з неї вийти. Ось так, знаєте, відсторонитися від чогось, що відбулося. Або ви бачите, що щось відбувається таке, де ви розумієте, що вам не хочеться там влучатися в якийсь конфлікт, там, бути, ви дивитесь і ви знаєте, ви розумієте, що відбувається, то вам захочеться просто вийти, залишити якусь ситуацію, що нехай вона вирішується без мене. І саме це буде правильно на цьому тижні. Тому, якщо ви щось бачите, можливо, по роботі чи щось в родині, назріває якийсь конфлікт, для того, щоб пройшло все гладко, вам треба просто вийти. Ось знаєте, посередині розвернутися і вийти. Або, можливо, бути тією людиною, яка буде, так, знаєте, трохи намагатися когось примирити. Буде, знаєте, так, тому, що я можу сказати, нехай, знаєте, ви можете спробувати когось примирити. Але якщо вам буде, знаєте, здаватися, що може тут бути щось не те, вам треба вийти з цієї ситуації. Ось, мабуть, це буде на цьому тижні для вас саме найкраще. Це вихід з цих обставин, що буде складатися на цьому тижні, або щось, що буде відбуватися. Вам треба буде просто вийти, не, не бути в конфлікті. Бо цей тиждень може з маленької якоїсь ситуації, де вам захочеться щось сказати, але пам'ятайте, що ось саме в цей час вам треба зупинитися і вийти з цієї ситуації. Тоді все буде спокійно. Тиждень буде більш спокійний для вас. Чого я вам і бажаю? Я бажаю, щоб ви такі люди, які навіть підсвідомо розумієте, що хочуть ваше оточуюче, що вам щось кажуть, а ви вже розумієте, так, знаєте, між строк ви можете читати те, що вам кажуть. Тому на цьому тижні будьте мудрішими. Виходьте з будь-яких складних ситуацій, і ви побачите, що саме ця дія і була правильна. Я бажаю впевненості у собі. Я бажаю вам гарного тижня, легкого. Нехай у вас буде дуже багато приємних емоцій і впевненості у собі, впевненості в завтрашньому дні. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.